Ось таке готове рішення ми виконали одному з наших клієнтів. Завдання було розмістити в ванній кімнаті розмірами 1,5 на 1,5 все, що потрібно для комфортного використання. Як ви бачите, тут вже проживають, тому рушники сохнуть та всі речі займають свої місця. Все дуже гарно, сучасно. Змішувач, умивальник. Все працює. Також дзеркало з підсвіткою та можливістю регулювати яскравість при натисканні за допомогою сенсорної кнопки. Далі змішувач. Змішувач з термостатом для зручного користування та поворотним виливом. Ми вже говорили, що з термостатом у вас буде постійно текти рівномірна температура води, яку ви виставили. Це дуже зручно. Ми виконували тут повністю все, навіть світильник, і то був придбаний в нашому магазині. Тому, якщо когось цікавить, чекаємо у нас. Нагадую про додаток. В додатку ви зможете знайти все, що вас цікавить, тому запрошуємо.